Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. У попередніх відео ми розглядали з вами проєкти документів, необхідні при затвердженні інструкцій з діловодства, номенклатури справ та для системи охорони праці в закладі загальної середньої освіти. Сьогодні ми розглянемо проєкти документів, які потрібно видати чи створити при розробці посадових інструкцій. Нагадаємо собі, що посадова інструкція – це первинний кадровий документ, який має юридичну силу та сприяє правовому захисту в закладі освіти. Тому він є дуже важливим як для працівника, так і для роботодавця. Директор зобов'язаний мати в наявності відповідно до норм законодавства розроблені посадові інструкції для працівників усіх посад, що зазначені у штатному розписі. Порядок розроблення посадових інструкцій може бути визначений у спеціальному локальному нормативному акті, але це не обов'язково, оскільки під час складання посадових інструкцій використовується класифікатор професій, довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників, затверджений наказом Міністерства праці та соціальної політики України, локальні нормативні документи, які є в закладі освіти, і наступного разу ми розглянемо усі локальні документи, які мають бути в закладі освіти, отримавши статус автономії. Також використовується статут закладу освіти, колективний договір, правила внутрішнього трудового розпорядку. А для педагогічних працівників ще береться до уваги професійний стандарт вчителя закладу загальної середньої освіти, який, до речі, буде переглядатися у 2025 році. І застосовується єдиний підхід до складання посадових інструкцій за такою структурою. Це загальні положення, завдання та обов'язки, права, відповідальність, повинен знати, кваліфікаційні вимоги та взаємовідносини за посадою чи професією. Тому, як правило, посадові інструкції розробляє безпосередньо сам директор закладу освіти або керівник структурного підрозділу чи представник кадрової служби. Ми розглянемо механізм видачі документів, коли посадові інструкції складає сам директор закладу освіти. Посадові інструкції працівників, які я зараз продемонструю, не підлягають просто адаптації їх у вашому закладі, оскільки до їх розробки застосовується індивідуальний підхід. Але у вас є можливість отримати гарний зразок, щоб не упустити основні вимоги щодо складання посадових інструкцій працівників. Отже, переходимо до перегляду проєктів документів. Отже, після того, як уже директор розробив посадові інструкції, він видає наказ про затвердження посадових інструкцій працівників закладу освіти. У преамбулі вказані всі необхідні регламентовані документи для розробки посадових інструкцій і, відповідно, затверджується кожна посадова інструкція відповідно до штатного розпису, який є у закладі освіти. Зверніть увагу, що тепер відповідно до професійного стандарту вчителя затверджуються посадові інструкції відповідно до категорії вчителя, а не за предметом, як було раніше, за предметом, який він викладає.
Ось такий вигляд має посадова інструкція. Зверніть увагу, що обов'язковий має бути номенклатурний номер, коли ви видаєте один примірник на руки і один залишаєте у себе. І у кожній інструкції має бути відображений код, який є у класифікаторі професій відповідно до тієї чи іншої професії. І відповідно розроблена інструкція відповідно до єдиних вимог, до єдиної структури. Ось ця структура для посадової інструкції для вчителя. Посадова інструкція для вчителя дуже велика, але це враховані вимоги професійного стандарту вчителя. І зверніть увагу, в кінці ми ставимо лише підпис працівника, не ставимо, хто розробив, оскільки в даному випадку ми розглядаємо, коли розробляє посадові інструкції сам директор. Хочу звернути вашу увагу, що не так давно з'явилася нова посада, це посада фахівця з публічних закупівель, і так само оформляється посадова інструкція. Зазвичай у школі ці обов'язки виконує головний бухгалтер, але зараз обов'язково є наявність цієї посадової інструкції. Ось до уваги вам дається всі посадові інструкції, ви можете їх завантажити, вивчити і використати при розробці своїх посадових інструкцій. Відповідно, кожна посадова інструкція реєструється в спеціальному журналі і, звичайно, фіксується у журналі видачі посадових інструкцій під підпис для працівників, для спеціалістів і робітників. Ще хочу до вашої уваги довести такий проєкт наказу про розподіл функціональних обов'язків між дирекцією закладу. Якщо у вас в закладі здійснюється ретельно внутрішнє самооцінювання якості освітньої діяльності за такими напрямками, то даний наказ розроблений відповідно до вимог ведення внутрішнього самооцінювання. І на кожного представника адміністрації закладу розроблені його посадові інструкції за такими напрямками. І так на кожного заступника директора. Ну що ж, а наразі я вам дякую. Якщо вас ці документи зацікавили, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення. Я буду рада з вами поспівпрацювати. Бажаю нам всім гарного дня, миру і на все добре.